Городян непокоїть, чи безпечно їздити на автобусах із газовими балонами. Днями у Львові відбувся матч першості України з міні-футболу. Чернівецький «Меркурій» здобув чергову перемогу. В облдержадміністрації пройшла підсумкова прес-конференція губернатора. І здобутків, і планів чимало. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Цього року у Чернівцях з'явиться аквапарк, в Хотині готель, а центр старообрядництва «Біла криниця» буде відреставрований, пообіцяв голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. За його словами, в 2012-му на Буковині побудують нові промислові підприємства, відремонтують синагоги, розвиватимуть подієвий туризм. А завдяки садівництву та інтикам досягнуть неабияких успіхів у агропромисловому розвитку. Такі плани очільник краю озвучив на своїй підсумковій прес-конференції.
Загалом 2011 рік, за словами Михайла Папієва, був позитивним для Буковини. В його списку хороших справ, які вдалося виконати у 2011-му, 47 позицій. Це внесення резиденції університету до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, завершення будівництва другої гілки газогону в Чернівцях, 30 нових шкільних автобусів, на які з місцевого бюджету не витратили ні копійки, та відремонтована злітно-посадкова смуга Чернівецького міжнародного аеропорту. А сполучення Чернівці-Київ не відновили лише через завищену ціну за переліт.
Принцип пустити літак і поставити пташку. Якщо ви хочете, щоб я почав діяти отак от ставленням пташки, пустити літак і сказати, от бачите, літак полетів, все, я з себе знімаю зобов'язання. Я хочу, щоб у нас літак щоденно літав, гарантовано і по тих цінах, які забезпечать його завантаження.
Плани на 2012 рік Михайла Папієва грандіозні та оптимістичні. За рахунок коштів з державного бюджету на Буковині відремонтують дороги та побудують школи. Завдяки інвесторам, які, за словами голови ОДА, працюють не задля збагачення, розвиватимуть туристичні можливості нашої області.
Серйозно проведемо реконструкцію нашого обласного музично-драматичного театру. Зробимо реконструкцію нашого органного залу і профілактичний ремонт. В минулому році ми відновили гравійну дорогу, а в цьому році будемо дивитися по Білій церкві.
Є сьогодні домовленість, є вже інвестор на синагогу в нашій Садгорі, теж близько 1 мільйона доларів планує один з відомих людей інвестувати в цей об'єкт.
Заохочений успіхом співпраці з ЮНЕСКО, Михайло Миколайович мріє побачити в списках цієї організації нашу Маланку та центр старообрядництва у Білій Криниці. А щодо нещодавних звинувачень народного депутата Геннадія Москаля на адресу облдержадміністрації, Папієв запевнив, що це чистої води провокації. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Більше трьох десятків автобусів в області їздять на газі. Балони із метаном прикріплені до транспорту ззаду. Пасажирів непокоїть, чи це безпечно. Особливо, коли машини наскакують на ями, чи раптом якийсь неуважний водій не витримає дистанцію та зіткнеться із таким автобусом. В ДАІ тим часом переконують, їздити на автобусах із газовими балонами не страшно.
Частина на даху, інші ззаду. Усього 6 балонів зі стисненим природним газом прикріплені до цих автобусів, що перевозять людей Чернівцями. Таких машин у місті є близько 12. Таксисти на автостоянці цей громадський транспорт вважають небезпечним.
Ніякої защити ззаді немає на тих балонах, особливо знизу там 2-4 балона, то реально. Не дай Бог хтось розігнався ззаді, навіть по ямам їде, навіть тако по рощі їде, там такі ями, то він десь дном упав, і все.
Пасажирам теж трохи лячно, але кажуть, їздити змушені.
Ну а куди діватися, як нема на чому другому їхати? <laughs> Таксі дорого. А мусиш сідати, тому що додому добиратися або кудись в справах.
Водій Ярослав натомість переконує, що автобуси безпечні.
Це якраз воно заводом-ізготовителем на газобалони стоїть.
А до того ж вигідні заправляти їх метаном набагато дешевше, аніж бензином. В ДАІ підтверджують, що такі автобуси курсують законно, а балони із газом раз у раз обстежують фахівці.
Кожного півроку дані автобуси проходять перевірку, видається відповідний протокол випробувань сертифікованими лабораторіями діагностики.
В області є дві спеціалізованих станції, що займаються перевіркою автобусів з газовими балонами. Обидві знаходяться у Чернівцях. І вже справа совісті перевізника, чи дотримується він правил при використанні такого транспорту. Майя Гумена, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
В управлінні МНС підбили підсумки минулого року. Зокрема, у порівнянні з 2010-м кількість надзвичайних ситуацій зменшилася на 83%. В минулому році було зафіксовано тільки один випадок, який класифікували як надзвичайна ситуація природного характеру. Нагадаємо, що в січні 2011 року на паразитарну хворобу знедужала родина з Кельменецького району. Свою недугу люди отримали при споживанні м'яса, зараженого личинками трихінел. Окрім того, МНСівці кажуть, що на теренах області збільшилася кількість пожеж. За минулий рік зареєстровано понад 700 загорань.
Звичайно, ріст пожеж на 19,3%. Я вам скажу відкрито, в залі перед Головою комісії ТНС просто в різкій формі було доведено всім керівникам інспекції областей ні одної пожежі не скрити. І всі пожежі сказали взяти на облік. Від лісової закінчується сміттям, яке може бути в місті, в квартирі, в ліфті і тому подібне. І тому така статистика.
Першу виставку молодої художниці з Чернівців Міли Високої презентували в художньому музеї. Майже 30 робіт майстриня об'єднала під назвою «Лінії життя». Основна тема її полотен – тіло жінки, природа та колір, який повинен вплинути на свідомість кожного глядача. Фахівці зізнаються, що саме в такому поєднанні філософії та живопису є талант художниці.
Міла Висока чернівчанка, хоч зараз мешкає в Києві. Її перша виставка «Лінії життя» автобіографічна. Кожна робота художниці – це зображення її минулого та надії на майбутнє.
Жінка і жіночий стан – це ну, найгарніше, що є в природі. І жінку я символізую з деревом, тому що вона ж така гарна, така ж тендітна, квітуча. Жінка, як дерево, приносить свої плоди, і навіть взимку під снігом дерево теж дуже гарне і несе ну, якусь фантастичну енергію і ніби таємничі.
Природну красу жіночого тіла на полотнах доповнюють яскраві кольори. Кожна барва має значення, зізнається художниця, адже людська свідомість кольорова. Таке поєднання філософії, психології та живопису допоможе Мілі Високій досягти гарних результатів у своїй подальшій кар'єрі, впевнені фахівці.
Вона не просто механічно переносить якісь образи на полотно, вона приєднує сюди філософію, розумієте? Вона намагається пропустити це крізь себе, вона намагається поєднати якесь своє бачення світу із тим, як вона хоче його бачити.
Лише дивлячись на картини Міли, глядачі не зможуть вловити задум мисткині, кажуть працівники музею. Тому вони одразу пропонують відвідувачам розширену анотацію філософських поглядів художниці. Тоді лінії життя Міли Високої стають близькими та зрозумілими кожному. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Чернівецький «Меркурій» здобув чергову перемогу. Днями у Львові відбувся матч першості України з мініфутболу. Наші спортсмени зусиллями Андрія Чернієнка відкрили рахунок вже на другій хвилині матчу. Львів'янам вдалося відновити рівновагу на восьмій. Втім, вже за 3 хвилини дебютним м'ячем в складі чернівчан відзначився новобранець Юрій Карбовський. Перший тайм завершився з мінімальною перевагою «Меркурія» 2-1. На початку ж другого тайму чернівчани віддали ігрову ініціативу господарям майданчика. Втім, в деяких моментах гри львів'янам не вистачило майстерності. В інших надійно на останньому рубежі зіграв голкіпер «Меркурія» Сергій Париський. Всередині другої половини гри ще один гол забив Юрій Карбовський. А вже за хвилину прямим ударом зі штрафного відзначився Сергій Янчик.
Наприкінці гри, поступаючись 1-4, львів'яни все ж намагалися врятувати матч. Однак протягом останніх 2 хвилин чернівчани ще тричі вразили ворота суперника. А львів'янам вистачило часу, аби забити ще один гол. Таким чином, із рахунком 7-2 чернівецький «Меркурій» завдав поразки львівській команді «Лемберг». Таким побачили вівторок наші журналісти. За мить Василь Галущак повідає про погоду в місті та області. А за нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. І пам'ятайте, жодне бажання не дається нам окремо від сили, здатної його здійснити. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим, шануйтесь.